Вітаю, друзі! На зв'язку LPC Gaming. Сьогодні в меню розширені тести ПК з попереднього відео Full HD, 2K та навіть 4K. Додав трохи нових тайтлів, але все ж пишіть в коментарях, які ігри вас цікавлять. До речі, чи не набридли вам ці стрьомні цифри у всіх на тестах? Я трохи заморочився, щоб вашому оку було приємно дивитися, і представляю свій власний дизайн бенчмарку. Assassin's Creed Mirage, Full HD. Все літає, графіка на максимум, FPS за сотню, DLSS для боротьби з TAA. В 2К все також чудово, але карті не вистачає 8 ГБ під текстури, тож ставимо їх на високі замість ультра і насолоджуємось. Всі ігри в 4К я тестував з геймпадом на 65-дюймовому телевізорі. Відстань 2 метри, тож буду казати реальні відчуття від гри. Грається ідеально, картинка супер чітка і плавна. Давайте до кіберспорту. В Full HD CS2 грається чудово. Вибачте за прискорені тести, але відео і так вийшло довгим, а мені ще треба багато чого вам показати. В 2К ситуація також шикарна. Картинка набагато краща, але жертвуємо трошки FPS. Я не знаю, чи треба було записувати цей тест, але може є хтось, хто хоче получити в табло в максимальній якості. Мій любий кіберкотлетинг. Я протестував тут майже все, що можна було. На вашому екрані найкращі сетапи під всі роздільні здатності. З фреймгенчиком в 2К на 165 герцовому моніторі грати топчик. До речі, Nvidia ShadowPlay, через який я записував це відео, піджирає пам'ять відюхи. І чим більше розширення, тим сильніше. Тож якщо ви бачите, що пам'ять майже на full, відніміть ще 200-300 МБ.
Cyberpunk я проходив вперше на Xbox Series X, тож є з чим порівнювати. Грається просто імбово, DLSS на 4К працює не так, як на Full HD та 2К візуально. Картинка зовсім не милиться і виглядає бомбезно. ПК за найкращою ціною ви зможете замовити у мене в Телеграмі. Тільки нові комплектуючі, гарантія та підтримка після покупки. Doom: The Dark Ages. Новий Doom залетів як по маслу навіть на ультрах Full HD. В 2К можна вивести навіть під сотню FPS, погравшись з налаштуваннями, але, на жаль, на фреймген не вистачає відеопам'яті. Як ви бачите, налаштування низькі і DLSS на ультра перформанс, але повірте мені, на телеку з геймпадом виглядає шикарно. Моя люба Forza. Так, вона вже не нова, поки чекаємо анонсовану шосту, граємо в що дають. Оптимізація тут топчик, з RTX на ультрах все по кайфу. Чудна ситуація – це коли в 2К FPS майже не відрізняється від Full HD. Я декілька раз перепровіряв, все в нативі, ніякого DLSS. Який кайф покатати Форзу на геймпаді або рулі на великому екрані в 4К. І ця тачка дасть вам це зробити. Текстури на високій, проміні на середні через нестачу пам'яті, але в 4К реальної різниці ви зовсім не відчуєте. Ремастований. Правда, не знаю, в якому місці, бо саме таку графіку я пам'ятаю на Xbox 360 Gears of War. Тут казати нічого, на всіх розширеннях в нативі все ідеально.
В God of War все супер, Full HD та 2K, DLSS на якість, або навіть можете спробувати DLAA в налаштуваннях драйвера. 4К все на ультра, але трошки підрізаємо текстури та DLSS на баланс. На телевізорі ви цього не помітите, але FPS радує око. GTA 5. Знову тестую Legacy версію для ролплейщиків. Ситуація прикольна, чомусь в 2К виходить FPS більше, ніж Full HD. Я перепровіряв три рази, одні й ті самі налаштування. 4К все також топ, картинка супер чітка і FPS за сотню. Хогвартс, Хогвартс. В нативі він мені зовсім не подобається. TAA дуже милить картинку. Але робимо пару кліків і отримаємо топовий результат з проміннями і просто чарівною графікою.
Чесно, я думав, немає сенсу робити цей тест, але результат вразив. Картинка просто бомбяо. І без промінців на ультрах ви отримаєте досвід не гірше, а подекуди навіть і краще за PS5 Pro. Особисто тестував. Horizon Zero Dawn. Ще один ексклюзив, який вже й не ексклюзив. Гра, до речі, пушка, і на цьому ПК ви отримаєте ідеальний ігровий досвід. Full HD та 2К в нативі, максималочки і полетіли. 4К теж майже упираємось в пам'ять, але DLSS на якість і продовжуємо трощити божевільні машини. Індіана Джонс. Ця гра просто пожирач відеопам'яті. У всіх роздільних здатностях ставимо текстури на низькі, всі інші налаштування на ультра і насолоджуємось. До речі, графіка виглядає супер навіть з низькими текстурами. В 2К у вас є вибір: або всі налаштування на мінімум і DLSS на якість, або ультра і DLSS на ультра перформанс. 4К просто неграбельно. До речі, один раз мені все ж вдалося запуститись в 50 fps з DLSS на Ultra Performance, але ця гра просто вилітає при зміні налаштувань, тож записати це не вийшло. Spider-Man Remastered. Павучара грається ідеально. Sony дуже круто оптимізують свої ігри на ПК. Правда, не на виході, але з патчами все топ. Навіть в 2К ми можемо ставити DLAA згладжування і насолоджуватися прекрасними видами Нью-Йорку.
4К підрубаємо DLSS на якість і трохи занижуємо текстури. Оку знову ж таки непомітно, зате маємо просто фантастичну картинку. З геймпадом на телевізорі – шикарний досвід. Ріднесеньке метро. Всі налаштування на ультра, DLSS на якість, щоб прибрати мильце, і полетіли. Full HD та 2К за сотку FPS. Тут з налаштуваннями можна ще погратись, але я зупинився на цих. Телевізор в мене 60 Гц, як я думаю, в більшості з нас. Тож з таким FPS гралося топчик. PUBG. Тут два варіанти: супер низькі для справжніх кібервоїнів і далі будуть високі. Незрозуміло мені, чому в 2К FPS вище, ніж Full HD. Знову ж таки, я перепровіряв декілька разів. 4К тестити сенсу не побачив, але якщо потрібно, пишіть в коментарях. RDR 2. Налаштування FPS у вас на екрані, в 4К ця графіка просто заворожує. Грається максимально плавно. До речі, всю музику, що ви чуєте в цьому відео, я створив сам за допомогою штучного інтелекту. Як вам? Пишіть в коментарях.
LPC King, we light up the flame.
Довгоочікуваний Stalker 2. Тут тестів буде немало. Вважаю, що тут без фреймгена ніяк. Ставимо на X2 і насолоджуємось. Статери бувають, але це питання до оптимізації. Пофіксять.
RGB flare, the frames never fall. Ryzen and Radeon, we're breaking the wall. Custom design, every cable in line. LPC Gaming, forever divine. LPC Gaming, the crowd starts to sing. With every victory, the echoes will ring. LPC Gaming, the future we bring. Legends are written with the rigs that we king. Towers are glowing, the fans start to roar. FPS rising, we're hungry for more. Monitors blazing, the graphics insane. LPC Gaming is ruling the game. LPC Gaming, the anthem we shout. No hesitation, we're breaking it out. LPC Gaming, no shadow, no doubt. The spirit of gamers, the fire through all. Push the limits, set the stage. FPS unleashed in rage. From the basement to the hall, LPC Gaming conquers all.
На телеку грається супер, графіка на ваш вибір, або середні, або низькі, з DLSS Performance або Ultra Performance. Насправді виглядає майже однаково.
From Ukraine to the world, we carry the flame. Every rig we create, every beast we tame. Sparks in the darkness, the lights never fade. LPC Gaming, the empire we've made. LPC Gaming, forever we reign.
Останні з нас. Грається чудово на високих налаштуваннях Full HD та 2K. DLSS на якість замість згладжування, і маємо прекрасний результат.
LPC Gaming! LPC Gaming! Higher! LPC Gaming!
4К прижимаємось по текстурам, DLSS на максимальну продуктивність. Навіть з таким DLSS 4К картинка просто топчик. Грати одне задоволення.
Оновлений любий мій відьмак. У Full HD в нативі на ультрах FPS за сотню. В 2К вибір за вами. Або ж налаштування на високий і натив, або DLSS на якість і полетіли. 4К вже трабли. Текстури не влазять у відеокарту, як їх туди не пхай. Звичайно, я думаю, можна щось придумати з модами, але я і так затягнув з цим відосом, тож якщо буде цікаво, пишіть, пошукаю і зніму відео. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. ПК з цього відео вже проданий, тож якщо цікавить компік з такими або схожими характеристиками, або будь-якими під ваш бюджет, пишіть в Телеграм, ціна буде найкраща.